Всім привіт, друзі! Зламалася в мене моя машинка Powermatic Mini. Набила вона тисяч 20-23 гільз, зробила сигарет і все на тому. Зламалась вона у мене. Ось шток. Люфт який зробився. Проблема в тому, що коли ви набиваєте гільзу, набили табак, вставили гільзу, все, проходите, і шток вигинається і прориває гільзу. Все, вона своє віджила. Купив я другу машинку такої ж самої фірми. Тільки вже більш таку добротну. Відслужила вона мені вірою і правдою. Хороша була машинка. Тепер буде лежати на полочці. Powermatic Mini. Все. Машинку, друзі мої, Powermatic 1 плюс ELITE. Коштує, брав я її за 2000. Вона коштує 2100 гривень. На сайті одному. Ну, там якраз акція на неї була. Взяв її за 2000 гривень. На розетці ціна 2700, 2900 такої машинки. Вона теж механічна. Я нею вже бив. Зараз вам буду все показувати. Відкриваємо її з коробкою, ну, кілограма 2. Ось така машинка. Powermatic 1 плюс ELITE. В комплекті йде, як завжди, щіточка, шомпол і ще одна така, знаєте, жорстка щіточка, щоб чистити. Ось сама машинка. Ну, кілограма півтора, напевно, до 2 кіло 700 десь її. Так, фокус, де мій фокус? Ось. Була така. Ось тут на ручці отако висіло воно. Ось така ця бірочка, типа, фірма, все. Ось так. Документи на неї.
Кому треба, зупинити, почитайте. І інструкції, як нею користуватись. Ось так. Ось така машинка. Так, коробочку в сторонку, це все в сторонку. Ось. Ручка в неї така. Отако воно робиться все, взводиться. Оп, і все. І все. Ось так воно робить. Ось йде ніж. Зараз фокус де. Ось. Йде ніж, обрізає і вилазить шток. Складається ручка теж так само. Раз, склали собі як треба в коробочку, і все на тому. На треба, взвели. Ось, щелкнули і все. І набиваєте. Дуже достойна машинка, я вам хочу забігти наперед сказати. Дуже достойна. А зараз все покажемо, як вона б'є. В цій машинці Powermatic Mini. Всі машинки. Сюди табаку б'єш, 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 б'єш. Потім воно туго йде. Все, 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 ну, в общем, некомфортно. Ось таке в неї дно. Там механізм желізний, помазаний, я розбирав, дивився. Під оцими ножками трьома знаходяться гвинтики. Під трьома ножками знаходяться ось тут гвинтики, тут ще один ось. Ну і треба змазувати. Це така машинка, за нею потрібен уход. Наклейка. Ось така машинка. Зараз надінемо гільзу, заб'ємо табак, і я вам все розкажу. Табачок, тютюн наш вставляємо одною рукою. Трішечки неудобно вставляємо. Тут так само ось прижимна лапка. Ось, зараз де обратно, де знову мій фокус. Ось. Ось ми ручку повертаємо, зажимається гільза, іде, обрізає. Ось отак оберемо. Просто мені в цій машинці подобається, тут ніякого дозатора нема. Тут, я не знаю, що тут стоїть, але тут стоїть таке, що ви більше табаку не наб'єте, як на Powermatic Mini. Чим потрібно. Все, вона вам не дасть. Я не знаю, як це там зроблено воно так. Все, затокмачили табак наші. Тепер дивимось. Просто легко.
Вибачте за звук. Хлібопічка спекла хліб. Беремо ручку. Ось отак. Ніж обрізає, все легко, все легко. Раз. Все. Все, наша сигаретка забита, дивіться. Це гільзи з коротким фільтром до кінця. Все просто. Єдиний мінус, який я побачив з цієї машинки, єдиний мінус, так це немає якогось такого, знаєте, бункерка, щоб побільше тютюнку туди засипати і щоб на більше хватало. Все, дивіться, все просто. Набиваємо, набиваємо. Любі гільзи б'є все. Все б'є. Оця машинка, це я розумію. Powermatic Mini відпочиває. Це я вам зразу говорю. Все. Одною рукою все, дивіться. Все. Все, готова сигаретка. До кінця, дивіться, все. Все набито, все пробито. Зараз я поставлю на паузу, розірву вам гільзу і подивитесь. Самі, як вона набита. До самого фільтру, дивіться. До самого фільтру. Ось так вона набиває. В ручці, оцій ручці, нема ніякої важкості бити. Все легко і просто. Ну, в общем, за час у мене виходить 200 штук, я на ній набиваю. 200 папірос. 200 сигарет. Тютюн у мене такий вермишелька. Ось він такий лапша. Десь нарізка длинна лапша 0,08 мм. 0,08 десь отак. Ось така лапша. Мальборо тютюн. Ось така машинка. Гільзи я в останнє время ось такі беру. Непогані гільзи, мені подобаються. Ось така машинка. Дуже комфортно, дуже, дуже, дуже класно. Я ж говорю, Powermatic відпочиває. Все. Це вже машинка така собі. Вона коштує своїх 2000 гривень. Я не пожалів, що віддав 2000 гривень. Ось таке. Я хотів електричну взяти, електричні по 3900, 4200 гривень. Ось так коштують. Ну, ви всі знаєте, як у нас буває зі світлом. Так що ось таку механіку взяв і все. І на тому все.
Дуже чудова машинка, дуже. Мені дуже сподобалось. На Powermatic Mini, ну, бувало таке, і гільзи рвали, і хвостик, кінчик обривала гільзи. Тут все чудово, тут з тим взагалі немає ніяких питань. Powermatic Mini йде на поличку відпочивати. Все. Всім дякую за увагу. Питайте, буду все розповідати, кому що цікаво. Машинка, о, клас. Машинка дуже, дуже суперова. Кстати, б'є вона табак, тютюн. Не можу ніяк до цього слова привикнути, тютюн. Б'є вона тютюн любий. Влажний, мокрий, даже я пробував бити любий, сухий б'є все. Немає. От на Powermatic Mini вона мокрий табак, ну як мокрий, дуже перевлажнений, вона погано його забере. В комом ставив гільзи і все. Отут стає і все на тому. Вам приходиться або витрусювати з гільзи, або розривати гільзу. Це на Powermatic Mini. Тут навіть мокрий табак вона б'є, оця машинка. Вона коштує своїх грошей. Я ж говорю, єдине, що не вистачає сюди такого якогось бункерка, щоб більше тютюну влазило. Ну, сюди влазить, ну, на сигарет 5. Не більше. 5-6 сигарет таку можна з цього бункерка забити. Ось так. Все. Всім дякую за увагу. Усе. Україна переможе. Слава ЗСУ.